Для початкових класів можна використовувати як три модельки таких рюкзачків. Це можуть бути каркасні рюкзачки, напівкаркасні або м'які.
Вінничанка Наталія Безсмертна разом із сином обирають наплічник для школяра. Її Артем цьогоріч, розповідає, іде до першого класу. Буде навчатися у двадцять четвертій гімназії. При виборі рюкзака звертає увагу на його практичність та ціну. Готова витратити до двох тисяч гривень.
Так як я вже мама другого школьника, то розумію, що занадто великі кошти якби немає сенсу витрачати. Головне, щоб він був, скажу, зручний і, скажімо, підтримував здоров'я і осанку дитини.
Канцелярію закупили колективно всім класом, каже Наталя Безсмертна. Аби зібрати дитину до школи, із сімейного бюджету виділили п'ять тисяч гривень.
На даний час ми, кажу, витратили на канцтовари чотириста п'ятдесят гривнів, на форму п'ятсот п'ятдесят, це, грубо говоря, тисяча, ну і ще тисячі дві ми витратимо на рюкзак. І взагалом три тисячі ми вклалися. Плюс, якби, там, взуття, штанці ще, ну, ще не купляли, бо ще місяць літа <laughs> і ще може виростити, вирости. Я думаю, в п'ять тисяч вкладемося.
До школи збирає дитину і Тетяна Ткачук. Розповідає, донька йде до п'ятого класу. Чимало шкільного приладдя залишилося з попередніх років, тож планують докупити лише кілька позицій. Каже, цьогоріч ціни вищі.
Ми купили це щоденник, папку для зошитів і пенал. Він, що це він тут? чотириста тридцять гривень. Папка теж сто сорок і щоденник сто тридцять і двісті гривень пластилін.
Продавець-консультант Яна Ковальчук каже, в їхньому магазині ціни на шкільне приладдя у порівнянні з минулим роком зросли несуттєво. Зокрема, здорожчали наплічники. Ціни на них стартують від півтори тисячі і до п'яти.
Якщо говорити в порівнянні з минулим роком, ціни залишилися майже на тому ж самому рівні. Деяка позиція, якщо там підросла на гривню чи дві, деяка опустилась. Тому можна сказати, що такого як подорожчання продукції не відбулося.
А це вже муніципальний ринок. одинадцятирічна Аріна разом із батьком обирають одяг на перше вересня.
Юбка, шорти і піджак. Цей мені саме більше сподобався, тому що моїй подружки такий самий.
Продавчиня Олена Вікторівна Суспільному показує асортимент шкільного вбрання.
В цьому році у бренді юбка-шорти. Дуже в моді жилеточки, всі їм вони подобаються, всі їх хотять. Є щось вишиваночки, рубашечки, є костюмчики з жилеточками, штанішки, такі полукльошик. Є щось ось такі варіантики, широкі штанішки, теж під них підбираємо жилеточки. Юбочка така п'ятсот п'ятдесят гривень стоїть, такі чотириста п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят, в зависимості від ростовочки.
На спортивні костюми та джинси ціни теж майже не змінилися, каже продавчиня.
Спортивний костюмчик від дев'ятсот п'ятдесяти гривень до тисячі шестисот п'ятдесяти. Джинси так само чотириста п'ятдесят — дев'ятсот вісімдесят гривень. Більшинство батьків хочуть якісні речі, але є теж батьки, які хочуть більш-менш доступну ціну. Десь три-п'ять тисяч дитину повністю можна одіти до школи.
Загальна вартість канцтоварів цьогоріч сягне двох тисяч гривень, стільки ж в середньому обійдеться і наплічник. Щодо одягу, то тут потрібно буде розраховувати від трьох до п'яти тисяч гривень. Відтак, щоб зібрати дитину до школи цьогоріч, батькам доведеться витратити до десяти тисяч гривень. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.